Як ти злякався, цей телефонний дзвінок? Тебе чоловічий голос. Ти Антоновича, водопровідника нашого, не впізнав.
14 лютого, у особливий день для усіх закоханих, кременчужани мали можливість насолодитися комедійною виставою для дорослих «Полуничка з сюрпризом».
Ця вистава, вона про те, як ми кохаємо один одного, не тільки коли зустрілися. Це саме про те, як бути щасливим, коли пройшло 20 років у шлюбі, і що може бути, і як з цього вийти.
У своїй постановці режисер сучасного українського театру Дмитро Рачковський повністю відобразив проблеми багатьох сімейних пар, зокрема непорозуміння, сварки, зради та інше.
Я просто хотів звичайного людського щастя. А ви мені його дали. Так, дали. А зараз забрали.
Завдяки донатам, зібраним під час виступів, актори не тільки активно допомагають ЗСУ, а ще й мають змогу зрозуміти, наскільки глядач задоволений тим, що вони демонструють. Саме тому колектив сучасного українського театру встановили у фоє скриньку для благодійних внесків на допомогу нашим захисникам та захисницям.
Наші вистави, вони відбуваються завдяки ЗСУ, які зараз виборюють нашу незалежність. Хтось допомагає в тилу, а хтось на фронті. Тому ми опікуємося 406-ю артилерійською бригадою, 66-й дивізіон. Це хлопці, які потопили крейсер «Москву».
Усі глядачі з великим захопленням і зацікавленням спостерігали за виставою, а талановиті актори, у свою чергу, професійно втілювали образ своїх героїв на сцені міського палацу культури, виконуючи низку неймовірних комічних ситуацій.
Треба любити, цінити, насолоджуватись життям і берегти один одного.
Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.